Коли Господь до серця промовляє, його слова немов дощу краплини, втамують спрагу, душу напувають і любити зможеш просто як дитина. Усіх, хто поряд, ворогів і друзів, не помічаєш ні образ, ні гніву, прощаєш, віддаєш не по заслузі, Любов'ю покриваєш всі провини. І неможливе враз стає можливим, бо з Богом легко йти й перемагати, в Його словах є незбагненна сила для тих, хто в ньому буде пробувати. Коли для Бога серце відкриваєш, Він завжди вчасно скаже своє Слово: наставить, втішить, залікує рани й прийде для духа радість та обнова. Дай Боже, серед марноти за мною твій голос, що ти лагідний, привітний, ти покірно слідом за тобою, не заблукати, не згубитись в цьому світі. Слова твої, Господь, немов перлини, допоможи у серці зберігати. Перед тобою ми неначе глина, але в тобі усе наше багатство. Бо благодать з небес рікою лється, в серце голодне, спрагнене, смирене, І воно для тебе тут живе і б'ється, і щиро прославляє твоє імення. Бог збереже його в часи скорботи, і милості своєї не відніме, дай сили труднощі, усі перебороти, з небес пішла свої благословіння. Дай, Господи, з тобою близько бути, Ти нас завжди з них чекаєш. Слова твої й поради не забути, які ти в серце спрагнене вкладаєш.